Втома мене долає, так хочеться здатись. Вагома причина для того, щоб здатись. Знайома всім думка з'явилась, пора попрощатись. Зусилля всі марні, і все не виходить, як думалось всім. Втома знебарвлює дні, знецінює смак і пригоди життя, і виходить все так, що втрачається сенс не спинятись. Кому, не крапку поставлю після цих всіх напруг, недоспаних ночей і думок про нарешті призи за заслуги. Судома зводить щелепи, і так хочеться від всієї душі прокричатись і закинути все, тихо здатись. Шкода часу і сил, шкода мрій, бо виходить пусті вони всі. Не судилось їм всім позбуватись. Втома не дозволю я їй надламати мене, запріснити життя, відмовчатись. Втома. Лиш тайм-аут візьму, відісплюсь, відлежусь і в роботі піду оживати.